У перший день ми вивільняли думки, у другий очищали простір навколо, а сьогодні повертаємось до тіла, бо тіло і психіка завжди пов'язані. Якщо ми працюємо з тілом, ми позитивно впливаємо на стан нашої психіки. Ми не можемо відчувати внутрішній спокій, якщо тіло напружене, сковане, втомлене. Іноді ми навіть не помічаємо, як у тілі накопичується втома, стрес та тривога. Щелепа стиснута, плечі підняті, дихання поверхневе. І ми навіть можемо думати, що тримаємося, але насправді просто затиснулись усередині, а це все провокує виникнення внутрішньої напруги, яка заважає відчувати себе легко. Тіло завжди реагує першим, воно точно знає, коли нам важко. І так само тіло може стати першим кроком до полегшення, бо навіть кілька хвилин уваги до себе, кілька хвилин руху або дихання уже змінюють стан на краще. І саме тому сьогодні в рамках нашого челенджу даю вам третє завдання – це дієва практика, яка швидко повертає у контакт із собою. До речі, я її часто використовую із клієнтами і знаю, як вона сильно допомагає навіть у найнапруженіші дні. Отож, потихеньку переходимо до самої практики. Сідаємо зручно, руки, ноги не схрещуємо, спина пряма, стопи на підлозі. Робимо глибокий вдих, затримуємо дихання і одночасно з цим напружуємо всі частини тіла, руки в кулаки, внутрішня напруга повністю. Видихаємо, розслабляємося. Знову робимо вдих, затримка з напругою всього тіла, видихаємо, розслабляємося. І робимо так іще один раз. Робимо так три рази. Це коротке перезавантаження для нервової системи і це ще один крок до себе. І зараз іще кілька разів подихаємо. Робимо, знову ж таки, глибокий вдих, а з видихом ніби задуваємо свічечку. Видихаємо так, ніби задуваємо свічечку. І робимо так три рази. І ви навіть вже зараз можете відчувати, як щось відбувається. Тіло стає трохи м'якше, дихання стає глибше, а стан стає спокійнішим. І коли вже будете робити вдих і видих третій раз, то після цього максимально розслабте своє тіло, так ніби воно стікає по поверхні і максимально розслабляється. Закрийте очі, посидьте, побудьте в цьому стані, можна обійняти себе і відчуйте, як змінився ваш стан. Якщо зробили, ставте плюсик в коментарях, діліться, які відчуття з'явилися після цієї вправи. Звісно, збережіть це відео, щоб повертатись до нього ще. А завтра новий день і нове